Мабуть, всі ви чули, бодай краєм вуха, про ту нашумілу маячню, так звану справу сина Байдена і української компанії «Бурісма». Вже давно, в принципі, наведено докази того, що злочинів за Байденом молодшим не виявлено, але ця справа, вона є класичним зразком якісної пропаганди. Знаєте, метод гнилої риби. Тобто навіть коли ви зіпсуту рибу, котра смерділа, знайшли і викинули, запах цей залишається ще дуже довго. Точно так само і з отакими брехнями про політиків. Нагадаю вам основні факти, бо зараз виплили цікаві подробиці саме в цій справі. Теорія змови про Байдена та Україну є серією спростованих заяв про те, що Джо Байден, будучи віцепрезидентом США, нібито займався корупційною діяльністю, пов'язаною з українською газовою компанією «Бурісма». Ця теорія змови стверджує, що тодішній віцепрезидент США Джо Байден нібито затримував державну допомогу Україні, щоби змусити звільнити прокурора Віктора Шокіна, який розслідував корупційну справу щодо компанії «Бурісма» та його сина Гантера Байдена. Насправді Сполучені Штати призупинили державну допомогу відповідно до офіційної двопартійної політики федерального уряду Сполучених Штатів. Уряд США разом з Європейським Союзом, Світовим банком та Міжнародним валютним фондом вважав прокуратуру України під керівництвом Шокіна корумпованою, неефективною та надто поблажливою у розслідуванні діяльності олігархів та великих компаній. У січні 2018 року Джо Байден оголосив свої вимоги та заявив про утримання державної допомоги, перш ніж прокурора буде звільнено. Неправдиві звинувачення проти Байдена та його родини були поширені на тлі скандалу навколо опублікованої розмови Трампа і Зеленського, де перший пропонував фінансову та військову допомогу Україні в обмін на інформацію, що компрометує Джо Байдена. Пізніше в спільному розслідуванні двох комітетів із республіканців, яке було опубліковане в вересні 2020 року, не було виявлено правопорушень із боку тодішнього віцепрезидента США Байдена. У спеціально створеному з цього приводу комітеті Палати представників США у справі сім'ї Байденів також не змогли виявити доказів цих злочинів. І от всі ці обвинувачення, як бачите, було спростовано, але зараз з'явився ще один вельми цікавий факт. Спецпрокурор США офіційно звинуватив у наданні брехливих свідчень колишнього інформатора ФБР, який, власне, стверджував, що українська фірма «Бурісма» виплатила 5 мільйонів доларів Джо Байдену і його сину Хантеру. Цим інформатором виявився тра-та-та-там росіянин. Так. 43-річний російськомовний бізнесман Олександр Смірнов, арештований в четвер в аеропорту Лас-Вегаса після повернення до США з-за кордону. Спецпрокурор Девід Вайс, який вів розслідування щодо сина Джо Байдена, заявив, що Смірнов обмовив Байдена, тому що той не подобався йому як політик.
Олександр Смірнов під час слідства у справі Хантера Байдена в 2020 році стверджував, що члени керівництва енергетичної компанії «Бурісма» в 15 і 16 році казали йому, що найняли сина Байдена, щоби, користуючись іменем його батька, захищати компанію від різних юридичних проблем у США. І що Бурісма заплатила Джо і Хантеру Байденам по 5 мільйонів доларів за це вирішення проблем. Як висновок, вся ця історія про так звані плівки Деркача, про справу проти Байдена ще більше засмерділа кремлівським смородом. Хоча, якщо розібратися, то куди вже більше. Тим не менш, якась частина українців у ці брехні вірила або ще й зараз вірить.